Наш президент офіційно не підтвердив, чи удар по російському складу з боєприпасами під Брянськом було здійснено саме американськими ракетами «Атакамс», але росіяни про це сказали самі. Вони говорять про те, що їх було 6. Reuters написали з посиланням на американських чиновників про те, що насправді їх було 8, але це насправді і не суть. Важлива сама заява Росії про те, що вони самі про це заявили, і як ви гадаєте, для чого вони це роблять? Тому що попередньо вони намагалися залякати світ для того, щоб цих ракет не було. А тут вони виходять і самі офіційно про це заявляють.
Ну, це однозначно є складовою їхнього плану із глобального залякування Заходу. Ви бачите, що немає Росії що протиставити на збільшення підтримки Заходу з боку нашої країни. Вони далі намагаються здійснювати свій повзучий наступ на східних теренах, намагаються рекордно швидко ліквідувати наш плацдарм на Курщині. Ну і традиційно починають брязкати ядерною зброєю. Власне, для цього Путін і підписав цю доктрину, хоча сам документ досить таки широко обговорювався в медіа ще влітку минулого року. Але ну, ця можливість, вона є досить таки мінімальною. Бо якби Росія мала хоч якісь політичні, військові, економічні, геополітичні можливості застосовувати ядерну зброю проти нашої держави, вона б це давно уже зробила. Бо просто нелогічно їй перемелювати просто-напросто тисячі своїх солдатів у безглуздих штурмах, абсолютно знищувати свій військово-промисловий потенціал, відповідно зменшувати свої запаси зброї. Тому це, знаєте, Путін як у покері намагається просто-напросто підвищувати ставки, хоча в нього якихось суттєвих карт, щоб переграти Захід, якщо він, звісно ж, буде об'єднаний, просто-напросто немає. Тому тут, звісно ж, ну, просто-напросто потрібно залякати. Звісно ж, можна очікувати і посилення інформаційно-психологічних операцій, можливо, посилення гучних вбивств, як, наприклад, було зі Скрипалями, чи диверсії на території країн Заходу. Але, в принципі, до цього завжди мають бути готові наші західні партнери, до цього завжди мають бути готові українці, які щодня терплять терористичні акти з боку Російської Федерації. Лише завдяки нашій внутрішній стійкості ми і досі тримаємося. І вчора ми перейшли досить таки важливу дату, 1000 днів нашого героїчного спротиву, наших військових, наших бійців руху опору, про яких ми не чуємо, але які не дають окупантам закріпитися на нашій землі. Тому всі ці дії, власне, тому так і активізовується зараз Російська Федерація, бо вона розуміє, що це точно не залишиться без відповіді. Те, що вона виводить війну на глобальний рівень, зокрема залучаючи північно-корейський компонент. А стосовно нашого вищого військового політичного керівництва, я переконаний, що вони, можливо, і не визнають те, що ми застосовуємо ці ракети, допоки це рішення не буде офіційно, а не тільки у пресі, оголошено вищим керівництвом Сполучених Штатів, зокрема президентом Байденом і, можливо, Це станеться під час засідання Рамштайну, якщо воно все-таки відбудеться після 20-х чисел, і якщо особисто президент візьме в ньому участь, президент Сполучених Штатів.
Тут, до речі, з цією доктриною, він її коли підписав, ми сьогодні бачимо, можливо, це з цим пов'язано наслідки, от коли посольства починають закривати принаймні на один день через великий ризик обстрілів там і так далі. Сполучені Штати, Іспанія, Італія, Греція і так далі, і так далі, і так далі. Але сама оця доктрина, чи зможе вона відштовхнути наших західних друзів і партнерів від подальшої допомоги, більш інтенсивної допомоги для нашої країни? Бо з одного боку є чимало країн, які постійно кажуть про те, що це ескалація там і так далі. З іншого боку, це вже не вперше Путін лякає ядерною зброєю саме західні держави.
Я не думаю, що вона зможе відштовхнути, але вона може гальмувати, тому що, на жаль, на оці всі погрози Путіну ще все-таки залишається достатня кількість, на жаль, знову ж таки, європейських і американських політиків, які все ще реагують на ці всі лякалки. Але враховуючи, що геополітична ситуація зараз дуже і дуже складна, новообраний президент Трамп ще перебуває фактично у своїй передвиборчій гонці і не міняє свою риторику, в той час, як його державна політика все-таки може суттєво відрізнятися від тих намірів, яких він декларував, комунікуючи зі своїми виборцями, то навпаки, на щастя, наші європейські партнери все-таки хоча б поки що у своїх заявах вони є більш рішучими. І я скажу грубо, що як би там не було, ця зима з часу повномасштабного вторгнення, з часу тисячі днів нашого спротиву, вона все-таки більш певна, ніж це було минулого і позаминулого року. Бо все-таки до кінця адміністрації Байдена ми все ще маємо отримувати ще 2-3 тижні пакети допомоги десь на 200-300 мільйонів доларів США, аж поки не використаємо ту суму 8 мільярдів, і 3/4 з неї, на щастя, мають надійти безпосередньо зі складів армії Сполучених Штатів Америки. І в той же час активізовується співпраця з нашими європейськими партнерами, власне, для того, щоб не переривалася допомога, як це було минулого року, що призвело до досить таки болючих просувань росіян на фронті. Тому, власне, Європа зараз все-таки більш згуртована однозначно, ніж це було в 2022 році. І навіть якщо буде пауза у військовій допомоги з боку з Вашингтона, то сподіваємося, що наші партнери підстрахують або власною зброєю, або досить важливими інвестиціями у наш військово-промисловий комплекс. Серед фарватерів цього процесу є, звісно ж, Данія, яка однією з перших інвестувала 50 мільйонів євро на виробництво 18 самохідних артилерійських установок Богдана. Тому все-таки, як би там не було, на наступний рік ми ще маємо сили для спротиву і маємо відповідну підтримку в конкретно погоджених пакетах, вибачте, будь ласка, в конкретно погоджених сумах фінансування України.
До речі, стосовно далекобійності або далекобійних спроможностей нашої держави, наскільки, от якщо ми говоримо за ракети наших друзів і партнерів, наскільки це може полегшити життя для наших військових? Бо все ж таки цілей на території Російської Федерації тисячі, ракет нам навряд чи стільки не дадуть. І до того ж, чимало цілей вони якраз поза межами досяжності цих самих ракет. Бо Росія, на жаль, дуже велика країна і дуже довга.
Абсолютно, дивіться, швидких результатів і швидкої панацеї точно не буде. Ми це маємо зрозуміти. Це тактична зброя, якою ми намагаємося досягнути стратегічних цілей, бо ми воюємо з Російською Федерацією на стратегічному рівні. Наше завдання, зокрема, застосування цієї зброї, ну, по-перше, ну, скажу грубо, ми трішечки підекономили цієї зброї, бо остання така операція, яку ми проводили, вони застосування атакамсів була в 23-му році, це операція Dragonfly, де ми ефективно досить таки повражали і склади з боєприпасами, і авіаційну техніку, зокрема на аеродромах біля окупованих Бердянська і Маріуполя, де за один удар знищили 9 гелікоптерів ворога. Тому вона вже показала свою ефективність, ми знаємо, як її застосовувати. Стосовно потенційних цілей, то нам потрібно зачищати ось цю 300-кілометрову зону поблизу кордону України і в першу чергу зменшити тиск на наше угрупування, яке здійснюється на Курщині. Я зараз скажу дуже грубу і неприємну багатьом нашим громадянам тезу, але утримання Курщини, воно більш пріоритетно, ніж утримання Курахівського плацдарму і, на жаль, навіть більш пріоритетно, ніж утримання всієї Донецької і Луганської областей. Тому що це та карта і ця операція формуюча, яка впливає на всю світову політику. Вона показує слабкість Російської Федерації, яка, от, наприклад, на саміті БРІКС не змогла сформувати якусь альтернативу Рамштайну. І, ну, тобто країни, які з'їхалися, окрім, звісно ж, Північної Кореї і Ірану, більше сприймали Російську Федерацію як таку велику заправку, з якою можна укласти вигідні контракти, враховуючи, що вона зараз обмежена на західних і, зокрема, європейських ринках. Готуючи аналітичні дослідження, які ми публікували, зокрема в аналітичному американському виданні War on the Rocks, ми підрахували, що в цій зоні є десь близько 184 різноманітних об'єктів. Це і штаби, командні пункти, склади боєприпасів Збройних сил, Російської гвардії, ФСБ, прикордонників. І серед них десь до 20 аеродромів, з яких злітає тактична авіація, яка тероризує лінію фронту і прифронтові території керованими авіаційними бомбами. Не плутати зі стратегічною авіацією, літаками Ту, які дійсно далі від цієї зони, і вони здійснюють ракетно-бомбові удари балістичною, аеробалістичною зброєю і крилатими ракетами. Крім того, влітку цього ж року міністр оборони Рустем Умєров передавав нашим партнерам список потенційних цілей, щодо яких ми хочемо використати атакамси, і їх нараховується, ну, понад 250. Тому цілей точно вистачить і роботи для цієї зброї точно вистачить. Головне, щоб все-таки була підтримка наших західних партнерів, і щоб, коли це буде оголошено, швидко зреагували Лондон і Париж стосовно можливості застосування нами штормшедовів і скальпів, це ракети повітряного базування, стосовно яких ми використовуємо ще наші совєтські МіГ-29 і Су-27, і, наприклад, літаки «Міраж», які ми очікуємо, також є носіями цієї зброї, в той час як F-16 цю зброю переносити не може. Тому, як влучно сказав президент Зеленський, ракети скажуть самі за себе, і нам просто-напросто потрібно набратися терпіння, очікуючи офіційних заяв, чи маємо ми такий дозвіл.
Стосовно цих ракет, які мають сказати самі за себе, то, як стало відомо, Зеленський доручив українському оборонно-промисловому комплексу виробити щонайменше 3 тисячі крилатих ракет і ракет-дронів, а також 30 тисяч далекобійних дронів впродовж 25-го року. Це надзвичайно амбітна мета, та наскільки це реально, зважаючи на те, що ми живемо в умовах постійних обстрілів, блекаутів, тиску, росіяни постійно вигадують щось нове і фактично от розслабитися для того, щоб не розслабитися, наскільки це можна, не виходить. Постійно треба бути в напрузі, тут перенести виробництво, там одні запчастини виготовляються тут, інші тут. Це надзвичайно складно.
Абсолютно, але насправді ми маємо такі потужності, бо, от, наприклад, ще влітку досить було багато публікацій щодо стану нашого ВПК, і, зокрема, адміністрація президента Сполучених Штатів Америки, його представники, які приїжджали до України, власне, наголошували на тому, що український ВПК з часу повномасштабного вторгнення наростив свої потужності у 6 разів. Його потенціал десь оцінюють у 30 мільярдів доларів США, в той час як потужності завантажені десь на третину. І от, власне, влітку, восени ми підписували низку контрактів із західними компаніями щодо налагодження виробництва зброї в Україні, щодо налагодження виробництва Укроборонпрому за кордоном на потужностях західних компаній. Тому це все можливо, питання лише фінансування. Що якщо якась країна вже не має запасів зброї, не може передати, то от Данія є досить таки яскравим прикладом, коли можна приєднуватися і вкладатися копійкою. Так, наша зброя, можливо, не така високотехнологічна, як зброя західного виробництва, але вона явно дешевша. Якщо, наприклад, брати ту ж САУ Богдана, яку от профінансували данці на 50 мільйонів і на цю суму виготовлено було 18 одиниць, то вона була зроблена у надзвичайно короткі строки, десь за 3-4 місяці. В той час, як найближчий конкурент САУ «Цезар», яка є також набагато точніша, але разом з тим вона і вдвічі дорожча. Тому усі потужності у нас є. Тут головне, щоб ми власне від наших партнерів налагодили вчасне фінансування для того, щоб розвивати наш потенціал. І відповідно, щоб ця зброя конкурувала. От, наприклад, деякі країни, як здається, наші балтійські друзі, вже придивляються і думають контрактувати зброю виробництва. Зокрема, їх там зацікавила вся лінійка і наших дронів, і наших ракет, і інших видів озброєння.
До речі, The Washington Post написали про те, що українські війська відбивають запеклий контрнаступ росіян в Курській області, поки Путін прагне повернути російську землю до будь-яких переговорів. Наскільки загрозливою є ця ситуація, зважаючи на те, що тепер це вже не просто російські війська, а ще й північно-корейське підкріплення в кількості, там, за різними оцінками, від 10 до 13 тисяч?
Так, ситуація дуже дійсно загрозлива, і північно-корейський компонент для нас ну точно буде великою проблемою, але це не означає, що вже ситуація вирішена. От, власне, з чого я починав нашу бесіду, це от важливості утримання Курського плацдарму. Це дуже важливий наш козир, що в тій всій геополітичній грі, яка стосується щодо примушування нас до початку мирного процесу, чи хоча б попередні консультації щодо припинення вогню. Але ось дивіться, яка ситуація. Росіяни хотіли першопочатково ліквідувати наш плацдарм до 1 жовтня, потім вони його переносили до 14 жовтня, а потім там остаточний дедлайн, це за різними оцінками 20 січня-1 лютого, це час інавгурації Трампа, і до 25 лютого вони хочуть створити аналогічний дзеркальний плацдарм на території Сумської області. От, власне, відкладання ось цього всього остаточного вирішення українського питання на Курщині полягає в тому, що ми перед тим повражали от якраз оці великі склади, які і назначалися для цього угрупування військ «Сєвєр», яке штурмує наші підрозділи на Курщині. Тихорецька, Торопець і інші склади головного ракетно-артилерійського управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Тому от вчорашній удар по 67-му складу ГРАУ, який, ну, як говорить західна преса, був здійснений атакамсами, і інші подібні удари, це і є, власне, реалізація плану для того, щоб полегшити тиск на наше угрупування на території Російської Федерації.
Угу. До речі, Bloomberg писали про те, що КНДР може поставити Росії 100 тисяч військових на ротаційній основі. Для Росії це підкріплення, в принципі, зрозуміло для чого і наскільки воно вигідно, але як щодо самої КНДР? КНДРівські війська отримають досвід, що робить КНДР, в принципі, ще жахливішим гравцем у своєму, відповідно, регіоні. То якою би мала бути відповідь від наших друзів і партнерів? Тому що ми розуміємо, що самими далекобійними ракетами в обмеженій кількості, яку отримує Україна, ми не обійдемося.
Ну, однозначно, тут є досить такі дві важливі складові. Тут немає нічого нового, це є геополітика і зброя. Стосовно геополітики, то, відповідно, своє слово ще не сказав офіційний Пекін, бо саме він до повномасштабного вторгнення був основним адвокатом КНДР на міжнародній арені. Чому, власне, з 53-го року на цій частині півострова зберігається режим Чучхе. Йому, м'яко кажучи, не дуже подобається оце зближення Москви і Пхеньяна, тому що він вважав, що це його зона контролю. Ну, так само, як Росія десятками років вважала, що Україна – це сфера її впливу. Тому посилення цього тиску, тиску Сполучених Штатів на Пекін і на КНДР відповідно, а також посилення санкційного тиску на і так уже понадсанкційний режим Кім Чен Ина, це, ну, досить таки вагомий інструмент. По-друге, це, звісно ж, посилення нашої зброї. Бо якщо участь північно-корейського компоненту буде неуспішною, якщо вона просто перемелиться в ось оцих всіх м'ясних штурмах, а для цього нам, звісно ж, потрібна більша кількість атакамсів, штормшедовів і всього іншого необхідного озброєння, ну тоді подумає диктатор Північної Кореї, чи продовжувати йому, власне, цю співпрацю. Якщо ж відповідь буде дуже млявою, якщо далі не піде, ну, окрім заяв, то це буде досить таки серйозна загроза вже не для нас, а для всієї Європи і для всього світу.
Угу, безумовно. До речі, The New York Times написали про те, що Росія зараз продовжує зазнавати величезних втрат на українських фронтах, зокрема через збільшену кількість їхніх наступів, штурмів там і так далі. І за жовтень вони зазнали найбільших втрат з початку повномасштабного вторгнення. Але при цьому зазначають, що все ще зарано називати росіян виснаженою армією, тому що, наприклад, в першій половині 24-го року вони могли мобілізовувати близько 900 осіб щодня. Якими мають бути втрати Російської Федерації, щоб вони не могли перевершити от свої втрати, і щоб та мобілізація, яка в них є, ну не мобілізація, а той набір чи рекрутинг до лав їхньої армії, який є, не міг перевершити їхні втрати на фронтах. Бо от з моменту повномасштабного вторгнення їхня кількість на фронті, вона тільки зростає.
Абсолютно так. Ну, дивіться, мобілізація і рекрутинг в них далі триває прихована, ну, там, можна сказати, часткова мобілізація. Вона в них досить таки строката. В найуспішніші місяці в цьому і минулому році вони залучали до війська десь 70 тисяч голів нового гарматного м'яса. Потім ця цифра впала десь до 18-20 тисяч, і зараз, зокрема, інші джерела говорять, що вони знову змогли дещо наростити мобілізаційні темпи. Тому це досить таки неоднорідний процес, а на нову хвилю загальної мобілізації вони не йдуть, бо попередня хвиля у 400 тисяч, ну, ледь їхній державний апарат витримав, і Росія боїться яких внутрішніх хвилювань, які просто-напросто, коли от їхня економіка як двигун працює на повні оберти, може просто-напросто луснути. Ми пам'ятаємо, що бунт Пригожина, де було спочатку 5 тисяч головорізів, фактично поставив на вуха усю Російську Федерацію. Їхні втрати дійсно колосальні, це понад 40 тисяч, причому третина з них – це безповоротні втрати, тобто вбитими. І, зокрема, декілька тижнів тому осінт-аналітики як мінімум 5 тисяч трупів підтвердили у лавах російської армії лише за жовтень місяць. Для того, щоб відновити цей потенціал, ну, їм потрібно тримати оцю планку десь 70 тисяч, що буде для російської влади дуже-дуже важко. Вони все більше надають більше соціальних пільг, погашення за відсотками кредитів, виплати. Саме місто Москва окремо виплачує новобранцям десь 1 мільйон 900 тисяч рублів. Вони це все роблять. Але от, на щастя для нас, наприклад, вони дійсно мають план довести чисельність угрупування до мільйона осіб.
То зараз, як би там не було, вони не витягують з собою ж намальовані плани, і його десь оцінюють до 600 тисяч на окупованих територіях України і, відповідно, навколо нашого українського плацдарму на Курщині. І навіть зараз, от якщо ми подивимося на ту ж карту Deep State, слава Богу, ми витримали оцю хвилю, яка була кілька тижнів тому, коли вони досить швидко рвалися порівняно до Курахового і до перерізання траси Н-15 Запоріжжя-Донецьк, то зараз хоча б частково нам вдалося їх загальмувати ціною просто титанічних зусиль наших воїнів Сил оборони.
Угу. Стосовно ще російської, не те щоб мобілізації, а от набору, назвемо це набором до їхнього війська, в них пропонують списувати борги за кредити тим, хто долучився до так званої СВО. Чи свідчить це про проблеми все ж таки з живою силою? Бо з одного боку вони мають можливості для мобілізації достатньої кількості людей, чи для набору там достатньої кількості людей. З іншого вдаються до таких маніпуляцій.
Ну, однозначно, в них є проблема з кадровим ресурсом, у них навіть є проблема зі зброєю і технікою озброєння, бо якщо ми пригадаємо 22-й рік, то вони, наприклад, оце просування забезпечували потужним вогнем артилерії. Це просто був шалений вогняний вал, і вони тоді рухалися. Потім цього валу почало не вистачати, вони залучили каби, свою авіацію, а потім, коли стало не вистачати кабів, то некеровані авіаційні ракети. А зараз взагалі перейшли переважно до тактики малих штурмових груп, які просто як таргани лізуть з усіх щілин на наші воїни, як оцю м'ясну м'ясорубку, просто не встигають їх усіх перекручувати. Тому проблема однозначно з людьми є. І введення північно-корейського компоненту – це однозначно відчай, що така величезна Російська Федерація з такою порівняно малою Україною сама не справилася, що їй потрібна нова порція гарматного м'яса. Тому, повірте мені, так як в армію російську йдуть переважно маргінальні і змаргіналізовані прошарки населення, то ще більше буде пільг, полегшень, покращень, списання кредитів, реінтеграції, як, от, наприклад, одна із програм, щоб так звані ветерани СВО, наприклад, працевлаштовувалися у російські навчальні заклади, зокрема школи. Це все от свідчення такої напівагонії російського режиму. Звісно ж, цього ще недостатньо, щоб вони посипалися, але от запас міцності вони ще мають десь до середини наступного року, якщо якісь інші сторонні сили не стануть на бік Кремля у світі.
Угу. Стосовно їхньої мобілізації також, чому її не оголошують? Відкрито я маю на увазі. Завдяки мобілізації вони могли би кратно збільшити чисельність свого війська. Деякі оглядачі говорять про те, що Путін боїться за стабільність свого режиму і так далі, але росіяни не так, щоб дуже сильно протестували чи мали якесь слово. Вони живуть в тиранії, живуть в диктатурі, і, відповідно, їм так окей, напевно. Ну, тобто, за скільки зараз, в тому числі прихованої мобілізації відбувається і різних методів набору росіян на війну, вони все одно на неї йдуть. Тобто оголошення мобілізації, воно б навряд чи щось зробило. Як вони люблять казати, головне не чіпати строковиків.
Та однозначно воно б зробило. Вони минулий раз ледь його витягнули. Ці всі бунти Пригожина, це от чому ж вони отримали відгук у російському суспільстві. Ну, бо росіяни, вони ж готові воювати біля своїх телевізорів, дивлячись шоу Скабєєва і Соловйової, і до останнього патрона, і до останнього життя, але сусіда. А коли це починає торкатися все більше кількості людей, то ось такі бунти пригожинські проти царя і проти його опричників, вони досить таки цілком можливі. Саме тому вони не йдуть на цей крок. Плюс зброя і озброєння. Кожен другий снаряд у війні проти нашої держави північно-корейського виробництва. А тут і менша якість, тут і використовується і північно-корейська балістика, ці ж ракети Кімкандери, аналоги російських іскандерів під маркуванням КН-23. Так само вони гіршої якості. Питання розгортання всього цього комплексу. Все живе і боєздатне штурмує або позиції українських військ на сході нашої держави, або на Курщині. Тому це дуже величезна задача з дуже величезними ризиками, що Росії навіть було простіше піти на дуже ризиковану гру із залучення КНДР у війну, тільки б не чіпати російське населення. Всі ці фактори, на щастя, й допомогли нам встояти в повномасштабному вторгненню понад 1000 днів. І тому, коли от говориться про мобілізацію, вони не хочуть, вони просто в цьому моменті часу не можуть цього зробити.
Угу. І на завершення нашої розмови міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляє, що найбільші країни Європейського Союзу готові надавати Україні фінансову і військову допомогу, якщо підтримка від Сполучених Штатів раптово припиниться у зв'язку із приходом до влади офіційно Дональда Трампа. Але чи вистачить... Так, перепрошую, перебив вас.
Ні, договоріть, але...
Але от мені цікаво, чи вистачить їм на це ресурсів, тому що Сполучені Штати – це партнер номер один для нашої держави, і навіть той, хто перебуває на другому місці, а це Німеччина, вони кратно не дотягують до цих показників.
Питання ресурсів, скажу, трішечки грубо, і зискати можна, і насправді ми в наступний рік входимо більш впевнено, тому що, от якщо ви пам'ятаєте, весь цей рік ми, зокрема, наше вище військово-політичне керівництво, і, зокрема, президент України Володимир Зеленський, присвячували темі укладання двосторонніх договорів щодо підтримки нашої держави і це таких же самих договорів на рівні Північно-Атлантичного альянсу і Європейського Союзу. Сумарна сума цих контрактів на підтримку нашої держави сягає близько 40 мільярдів доларів. Крім того, в Європі також сконцентровано досить таки великі російські активи – 35 мільярдів євро. Відсотки з них, зокрема, перераховують частково на підтримку військово-промислового комплексу України, Данія, Фінляндія і Швеція, і потенційно цей список буде розширюватися. Тому, якщо теоретично Ну, можна там уявити, що буде, я не вірю, що повна зупинка від Вашингтону, але певна пауза може бути в адміністрації Трампа для того, щоб показати своїй внутрішній аудиторії, що він виконав передвиборчі обіцянки, хоча я не вірю, що буде зупинена допомога Україні, то Європа має ресурс, відповідно фінансовий, для того, щоб продовжувати підтримку нашої держави. І, відповідно, ми маємо запас міцності на наступний 25-й рік, щоб продовжувати наш спротив. Звісно ж, наше там головне завдання – це продовження мобілізації та добровільного рекрутингу до сил оборони, яке ми намагаємося виконувати і переформатовувати існуючі підходи, але точно нам зараз і в наступному році не буде так важко, як було в 22-му в перші тижні і дні повномасштабного вторгнення, коли підтримки не було, і ми витягували нашу оборону виключно на характері і самопожертві наших військових та добровольців.
Зрозуміло, пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Дмитро Жмайло, це виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на українських фронтах.